Доброго ранку, любі діти! Сьогодні ми починаємо наше заняття без оголошення його теми. Її ви можете дізнатися, коли прослухаєте оповідання Сухомлинського «Прогулянка до лісу». Одного вихідного дня пішли в ліс цією сім'єю батько, мама, п'ятикласник Толя і чотирирічний Сашко. У лісі було гарно і весело. Під галявиною ріс кущ шипшини. В ньому зацвіла перша квітка, запашна, рожева. Вся сім'я сіла під кущем. Батько читав цікаву книжку. Але раптом загримів грім, упали перші великі краплини, а потім полив дощ, як з відра. Тато віддав свій плащ мамі, і їй дощ став не страшний. Мама віддала свій плащ Толі, і йому дощ не страшний. Толя віддав свій плащ Сашкові, і йому дощ був не страшний. Сашко запитав: «Мамо, а чому це так? Тобі віддав свій плащ тато, ти Толі, Толя мені. Чому кожен не надів свій плащ?» «Кожен повинен захищати слабшого», – відповіла мама. «А чому ж я нікого не захищаю?» – запитав Сашко. «Значить, я слабший, але я не хочу бути слабким», – рішуче сказав Сашко. Він підійшов до куща шипшини, відгорнув плаща й накрив рожеву квітку. Злива вже відірвала дві пелюстки. Квітка поникла, слабка, беззахисна. «Тепер я не найслабший, мамо?» – запитав Сашко. «Тепер ти сильний і мужній», – відповіла мама. Отже, діти, як ви гадаєте, про що сьогодні буде йти мова на нашому занятті? Про добро. А що ж таке добро, на вашу думку? Добро – це безкорислива допомога, за яку людина не чекає винагороди. Отже, сьогодні ми будемо говорити про добро і що потрібно робити, щоб нею стати. Твори добро та будь завжди привітним. Дитино, ти приходиш для добра. Любов у серденьку, хай сонцем квітне. Збагнути це тобі уже пора. А зараз ми з вами пограємо в гру «З якої це казки». Він звірят усіх лікує, від халепи їх рятує, і зайчат, і мавпенят, бегемотів, тигренят. Вилікує він за мить все, що звірів заболить. Це наш добрий лікар Айболить. Яку добру справу робив лікар? Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Тут лисичка прибігає, півника мерщій хапає, біжить котик рятувати, в лиски півника забрати. Хто в цій казці виконав добру справу? Подумайте. Вигнав дід козу із хати, та пішла вона блукати. В зайця хату відібрала, всі козу ту виганяли. Рак козуню ущипнув, зайцю хатку повернув. Хто допоміг зайчикові повернути свою хатинку?
Виріс цей хлопчина з маленької деревини, у печі зміючку спік, сам на дерево утік, його гусятко врятувало, на крилечка свої взяло, принесло до тата й мами частуватись пирогами. Це казка «Івасик-Телесик». А хто в цій казці зробив добрий вчинок? А тепер від казок ми переходимо до добрих справ. Зараз ми з вами пограємо в гру «Впіймай добру справу». Подивіться, будь ласка, уважно на малюнки і скажіть, в якому прямокутничку зображена добра справа: в зеленому чи в червоному? Наступне наше завдання – скласти прислів'я за малюнком. Добре слово краще за цукор і мед. Добре слово може зігріти, а зле слово вбити. Поспішай творити людям добро, і до тебе сто разів добро повернеться. Добро завжди перемагає зло. Добро роби, добре буде. Для зла й неправди планета замала. Творіть добро, добро плекайте, люди. Садіть сади, нехай для внуків буде. В плодах частинка вашого тепла. Творіть добро для тих, хто поруч йде. Наше заняття закінчилось. Дякую вам за увагу.